Шанобливо вітаю, джентльмени і джентльвумени. Знаєте, є ігри, які досить цікаві по геймплею, є ігри, які цікаві своїм сюжетом, як Відьмак або Red Dead Redemption. А є ігри, в яких сюжет на рівні діалогів з Облівіона. Коротше, вирішив я пройти Overlord на легендарній складності. Для тих, хто не поняв, на хардкорі. Складність тут полягає в менеджменті своїх чортів. Їх катастрофічно не вистачає по ходу гри, і доводиться постійно бігати й фармити сфери на нових міньйонів. А ще в тому, що ці чорти відлітають з бульбиха. І якщо в якісь моменти ви втрачаєте свою армію, то легше піти і слитись. Після чого почати з чекпоінту. В минулий раз у Fable я був добряком і героєм. Тут я буду справжньою паскудою, падлою і просто тру тираном. І оскільки по класиці у ГГ немає ім'я, я вирішив його називати Джофрі Баратеоном, бо він, як на мене, справжня падла. Якщо ви проходили на харді цю гру, напишіть в коменти, яку страту ви юзали, дуже цікаво. Ну і ближче до справи, беріть смаколики і чаю, ми починаємо. Нашого Джофрі дістають з труни якісь чорти. Один з них Гнарл, він головний батя всіх міньйонів, а також господарка, яка піклується про вежу зла. Далі треба надавати по шапці Джестеру, місцевому клоуну, і пройти навчання, як контролити своїх чортів. Відгамселивши блазня, після чого Гнарл розкаже наступне. Стан справ такий, що попереднього оверлорда, короля зла і просто файного тирана, вбили 7 героїв. Ну і ще вони пограбували хату, тому нам треба буде знайти і повернути все, що вони поцупили, а також їх вбити. Далі нас переносять в першу локацію. Така, знаєте, казкова, кольорова, приємна галявина з вівцями, яких треба вбивати, аби отримувати сфери, і робити це я буду кожного разу, як буду тут опинятися. Відшукав серце вежі, як у гноми, бо напіврослики, погодьтесь, звучить ну дуже дебільно. Тому будуть гномами. Коротше, гноми використовували серце, аби вирощувати гарбузи. Ну, гарбузи я розгатив і повернув серце до вежі. Після чого отримав ману, фаербол, а також можливість призивати більше чортів, конкретно 10. Далі дістався села Кутеж, де місцеві аборигени вважають нас двома гномами в латах і просять врятувати їх односельчан, аби доказати, що ми нормтип і аби нас пропустили всередину. По дорозі швиденько спалив гномів.
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Після чого пройшов далі, де Гнарл пропонує трошки вбити місцевих, бо це робить Джофрі сильнішим. Ну і оскільки це входило в мої плани, я так і зробив. Далі нас зустрічає троль Пердун.
Якого швиденько відгамселив, а також селюків, які в нагороду за своє визволення віддали нам кран, який потрібен для того, аби відновлювати, наче Стаса Скетхавчик, вежу. Йдемо в село, де нас зустрічає Арчі, мер цього села, який каже, що гноми їх вже доїбали і просить повернути хавчик, який ці ж гноми в них стирили. Але перед тим, як іти до гномів, я розніс все їхнє село, бо коли чорти розбивають діжки, вази, хати або будь-що, вони лутають собі зброю і броню. І це треба робити просто завжди. Кожен раз, будь-де і будь-коли. Ще нам в селі розкажуть, що тут є плавильня, що є якась мамзель в замку, яку треба врятувати, і щось там про чуму, холеру і сифіліс. Але поки що нам це не цікаво, і ми йдемо до гномів. Ну і оскільки я розказую, як проходив на харді, то чортів доводилось економити як тільки можливо. Тому тут я завів купу гномів в село, що дуже облегшило подальший шлях. По дорозі знайшов спел, ну і повернувся в село, аби добити всі хати і стати більшою падлою. Ну і злітав до вежі подивитися, як йде ремонт. У гномів йде якесь свято, але прохід туди закритий, проте їхні хати, заходь хто хоче. Ну я і зайшов. Всередині цих апартаментів хобітів з Володара Кілець трохи утилізую цих малих. Далі знайшов полонених і випустив їх на корм хобітам. Після чого пішов далі, де знайшов гігантський гарбуз, в якому відшукав частину пеніса, який дає нам плюс 5 чортів. Пройшов далі, повбивав трохи гномів, далі дістався кухні, де не без складнощів вбив куховарок. І нарешті відшукав їдло. І тут перед нами стає вибір: або віддати хавчик селянам, або забрати собі. Ну я їх всіх зарізав і забрав весь цей провіант собі. Вже відчуваєте, що буде з цим світом, коли я закінчу. Далі прохід на свято відчинився, і тут ми бачимо першого з героїв. Це Мелвін, і після того, як нашого попередника гепнули, він зловив шизу і почав жерти як не в себе. Ну і коли він побачив нас, то почав тікати. Вбив скріпача, розібрався з гномами і пішов по сраку Мелвіна. Всередині зустрів вогняних чортів, яких місцева фауна використовує, аби розпалювати печі і готувати жерти. Тому я їх звільнив, вони підсмажили кухарів і кудись побігли, а ми дістаємось до Мелвіна. Бій нескладний, на першій фазі він б'є сплешом і треба відзивати чертенят. А вже на другій фазі він починає косплеїти Чоджі з Наруто і катається туди-сюди. Врешті Джофрі наносить останній удар, і Мелвін вибухає, залишаючи після себе тільки калюжу. Трохи далі знайшов і визволив червоних, після чого нам показують, що вони вміють, а саме бігати по вогню, тушити вогонь, ну ви зрозуміли. Далі знаходимо їхнє дупло і повертаємо до вежі, винищуючи залишки гномів на шляху. Ну і ще тут такий ось момент, де треба цих червоних поставити закидувати кухарів, а бурими крутити важіль, або що б воно не було. Після чого нарешті дупло доносять до ТП, і це перемога не інакше. Далі пішов до першої плавильні, червоними затушив вогонь і відніс її до вежі. Тепер можна робити сталеві шмотки, але вони мене не цікавлять. Йдемо в ельфійський ліс, раніше він був не лісом, а мрією.
Пиво річками, дівки горами стрибали на патичок, словом, місце, куди ти хотів би потрапити. Але духи ельфів кажуть, що Оберон – це вже другий герой, по чию сраку ми прийшли. Після походу впав у сплячку після Бухіча. І аби пройти до нього, треба вбити двох єдинорогів, які почали сходити з розуму, коли цей деган заснув. Швиденько їх відгамселив і нас пропускають далі, де ельф розказує, що після того, як Оберон впав у сон, на ці землі напав інший герой, який так само зійшов з розуму і хотів більше золота. Голдо – жадібний дворф, але по його сраку ми підемо пізніше. Коротше, тут треба розгатити 6 коренів, перший з яких знаходиться неподалік від Оберона. Після його знищення пішов далі, де знайшов зелених чортяк, по дорозі до їхньої печери повбивав місцеву фауну, яка, до речі, не сама приємна. Мабуть, на ізі вони вбиваються куди простіше, але тут треба використовувати все, що дає гра. Тобто взривати якісь рослини, бо інакше чорти стоять в стані від цих оленів. Ну коротше, дійшов до печери. Біля неї знайшов і повернув штуку на ману і зайшов до самої печери. Тут треба вбивати жуків-пердунів. Ну і ще нам показують, що зелені можуть прибирати отруту на шляху. І нічого складного немає, ось тільки якщо затупив хоч на момент, то все, суши гриби, ваншот всіх пациків і насрати, що Джофрі живий. Легше піти фіданути і почати все спочатку, ніж намагатися ще щось зробити. Коротше, з п'ятої спроби дістався до дупла зелених. По дорозі вбив троля, бо треба було активувати міст. Ну і ще одне дупло повернули до вежі. Маючи зелених, розгатив друге коріння і пішов до третього, де вбив мінотавра і купу малих паскуд, після чого розгатив третє коріння і, пройшовши далі, знайшов ще шмат прутня, який дає плюс 5 чортів. Ну і далі треба сині, аби пройти до інших коренів, але перед тим, як іти за ними, вирішив піти до мамзелі, яку треба врятувати з замку. Тут треба повбивати купу руборіанських додиків, які шотають чортів, але тактику кайт ніхто не відміняв, завдяки чому проходимо далі. Забираю стовп ХП, тушу полум'я на вході і потрапляємо всередину. Тут люди ховалися від якогось сифілісу, і ми бачимо цю малу, яка зрештою людей забігла в комору Гаррі Поттера і просить нас забрати її речі. Вона хоч і руда, що для мене є плюсом, але скажу одразу, що вона ще та падла. Але про це трохи згодом. Коротше, відчинив браму до кімнати з її речами. Тут нас зустрічає багатооке чудисько. Аби вбити цього чепуха, виставив червоних на дві позиції, а сам кайтив додиків, після чого повернув її речі. І вона, наче кіт, вирішила без нашої згоди, що буде тепер жити з нами у вежі. Хизи нахіра мені таке щастя. Добре, що я там з'являюся тільки, аби відресати ХП і ману. До речі, звати її Роза, і квест з господинею завершений, ну, хоча б тимчасово. Далі направився в Небесний пік, де одразу пофармив сфери і дістався табору людей, які втекли з міста, яким керує принц Вільям. Справа така, що цей красень притарабанив якусь чуму в місто. Спойлер – сукуба, із-за якої тепер в місті чума. А принц просто трахається 24/7 і тусується з якимись червоними збочинцями. Ну і ще місто зачинено. Трошечки навів безлад в таборі і пішов далі на пошуки синіх братків, де знайшов сукуба, яку швиденько умертвив, після чого відкрив шорткат і пішов до печери з синіми братками. Нам одразу показують, що це саппорти, які вміють ресити полеглих. Коротше, вони ще не бояться магії. Але біда в тому, що і бійці з них, ну, дуже нікчемні. І треба малих рятувати від чайок. Розставив червоних, проявляючи потуги в тактику, і врятував синіх. Чому я про це кажу, а не фокусуюсь на подальшій історії? Тому що кожен зайвий чорт не зайвий. Коротше, витягнули дупло синіх. На шляху була перешкода у вигляді гейзера. Треба обрати два каміння. Тут ніяких проблем. Йдемо далі, і вже тут нас зустрічає змей Пеніс. І аби його пройти, треба синіх відправити вниз, червоних у бік, а бурим і зеленим гатити по центру. Тільки тут треба бути обережним, бо можна втратити всіх чортів. Вбивши зміюку, пішли далі і повернули дупло. Далі повернув ще одну колону на плюс 5 міньйонів. І ви могли задатися питанням, чому я гніздо називаю дуплом? А я вам відповім, просто мені так захотілося. Живіть це і прийміть далі. Повернувся до ельфів і зміг дістатися печери через міст завдяки синім. Всередині печери, утилізуючи купу мобів різних мастей, дістався коріння, після знищення якого відкрився шлях на галявину, куди раніше пройти я не міг. Після чого відкрив шорткат і полетів до небесного піку. Не питайте, чому я ганяв туди-сюди. Зараз вже буде сюжет. Отже, оскільки місто зачинено, треба йти крізь каналізацію. Перед цим відкривши прохід з синіми братками. І тут такий момент, про який не можу не розказати. Купа зомбаків, яких вбивати досить складно, тому що частка платформи, де можна битися, замала, і агряться вони просто дужою пачкою. Але все-таки всіх виніс. А потім повиносив ще купу зомбаків, втративши купу чортів. І нарешті потрапив до табору людей, які намагаються втекти з міста, бо їх задовбало все, що робить принц. Після чого дістався вулиць міста, де вбив лицаря, опустив міст, і тепер нам розказують, що ж тут трапилось. Коротше, у принца мало бути весілля, але він займався різними збоченнями з сукубом, забив хер на місто і людей. Ну знаєте, типовий депутат, не більше, не менше. Ну і перед тим, як іти далі, я вирішив зганяти на другий рівень каналізації, бо там знаходиться друга плавильня. І не без складнощів, а сказати чесно, то там був пиздець і не інакше, повернув її до хати і зробив собі новий армор і зброю.
Повернувся до міста. Тут по сюжету йдемо до Гендаля, де все наче в пісні «Там, де море цицьок». Знаходимо якогось тіпулю в червоному і переслідуємо його, винищуючи таких самих додиків в червоному. І в кінці знаходимо ту саму сукуба, яку тарабанив принц Вільям. Далі йдемо до монастиря, де вчимо місцевих манерам, після чого йдемо в замок, де нас зустрічає принц. Не той принц, ось цей. Вбиваємо його підсосів і далі виходимо в центр на Макгора з Вільямом, якому стукаємо по шапці, після чого він тікає. Наздоганяємо його і вже в цьому Макгора виносимо тіпу кабіну. І це вже другий герой, якого ми вбили. Проходимо трохи вперед і знаходимо ляяка. Ти що? Ну, ось це малиха. Ось це вона, те, що треба. Розі це не подобається. Вона прилітає сюди і тепер, ну, дуже складний вибір. Вибрав Вельвет. Вона прям всім своїм виглядом каже, щоб я обрав її. А що з Розою, запитаєте ви? А пішла вона. Коротше, місце вистачить тільки одній. Тому Роза goodbye. Знову полетів до ельфів. В храмі треба відшукати 4 ключа. Після чого нам показують ще двох героїв – Юлію і Кана. Вони балакали кринжово, що словами не передати. По їхні сраки ми прийдемо згодом. А поки що знищую корінь. Потім ще один, і перед тим, як йти зносити кабіну Оберону, зроблю маленьку подлянку ельфам. Коротше, ця галявина і дерево – це останнє і суперважливе місце для них. А раз воно важливе, то я його спалю. Горить то як гарно. Нарешті бій з Обероном. Не сказати, що він складний. Набиваємо писок, виносимо мобів і повторюємо вправу 3 рази. Після чого підходить Джофрі і виносить Оберону мармиз. Третій герой пав, і тепер відкрився прохід в землі дворфів. Ці дворфи люблять вибухівку, і тому одразу ж зробив подаруночок. Тільки погляньте, як вони гарно вибухають. Ще порозносив їм хати. Ось тут натравив на них слимаків і обережно агрив по одному дворфу. Все це робив, аби отримати новий спел. Далі звільнив ельфів, які кажуть, що їх примушують копати шахти. Ну, ельфам до цього не звикати. Думаю, ви розумієте. Тут стоїть цей здоровенний кам'яний голем. Тому спершу я подумав, що слимаки якось допоможуть мені з ним розібратися. І так, вони могли б це зробити години за 3. Тому вирішив його випулити. І поки кайтив, він застряг біля чекпоінту, де його закидали капцями червоні чорти. Після чого зайшов до копальні, де має бути багато золота. Ну ви ж розумієте, гривні зайвими не бувають. Тільки ось здоровий слимак схавав візок з золотом. Довелося його спалити, після чого вийшли ельфи і попросили врятувати їхніх друзяк. Забрав ще 2 візки з золотом, після чого дістався ельфів, яких, звісно, що випустив, не вбивши слимаків. Джофрі такий Джофрі. Ну і тепер вже треба розібратися зі слимаками. Знову через кайф. Інакше моїх чортів би не залишилось, після чого забрав золото і вийшов з копальні.
Тут використовував знання тактики, виставляючи червоних так, щоб вони могли вбивати всіх дворфів, яких я до них приводив, що значно облегшило проходження цієї зони. Дістався до броварні, де влаштував справжній геноцид дворфів. І все це, аби відчинити shortcut і двер на протилежному від входа кінці. Після чого спустився на другий рівень цієї броварні, де стирив у дворфів пиво, яке підсилить моїх чортів. А тепер як це все вийшло? Де Голдо і що по сюжету? На даний момент Голдо поїхав забирати подарунки у принца Вільяма, якого ми вже анігілювали, і прохід до його фортеці зачинений. Ну і я вирішив трохи напакостити цим бородатим довбням. Далі пішов до іншої копальні, де знайшов третю і відповідно найкращу плавильню. Тут я міг би на цьому і закінчити, але тут був міні-бос, мати слимачка, ну або як ще перекласти, я хазе. Просто захотілось вам її показати. І ситуація вийшла, увага! Дякую за увагу. Що ж, йдемо далі. Зробив собі новий армор і зброю, після чого полетів до кутежу, де повбивав всіх мешканців, що зробило Джофрі ще більшою паскудою. Зло заради зла, шановні. Так, можна було б стати добряком, як у Фейбл, але ні, ще в Генделі тому всіх повбивав. Що ж, тепер вже точно йдемо далі. Тут стоїть здоровий голем і статуя. Поки на фоні я вбиваю всіляке бидло, розкажу трохи сюжету. Коротше, справа тут яка. Статуя ця священна для ельфів, але дворфи вирішили, що мати богиня не ельфійка, а дворф. Тому вони її сперли, а ельфи з цим не згодні. Ну, це і все. Коротше, дістався я до голема, вбив його ось цими хз хто вони, звір шари не інакше. Після чого треба запхати в статую декілька своїх міньйонів. Вона усередині порожня. Це потрібно, аби багатоока срань стирила статую, і ми дізнались місце знаходження Юлії. Вже скоро до неї дійдемо, а поки йдемо по сраку Голдо. Біля фортеці два ельфи кажуть, що Голдо забрав їх жінок і просить, аби Джофрі їх звільнив. Звісно ж, я поміркую над цим. А поки, пробиваючись крізь дворфійських бійців, дістаємось самого Голдо. Він, як і личить справжньому дворфу, ганяє чи то на тракторі, чи то на асфальтоукладчику, я хз. Коротше, тут треба на першій фазі просто бити по цій шайтан-машині, втрачаючи своїх чортів, куди ж без цього. Після чого йде друга фаза, де треба тягати бомби і підривати машину. Хотів би я сказати, що це було швидко, але це зайняло 25 хвилин, після чого машина вибухає і нам залишається лише добити Голдо. Ура, перемога! І це вже четвертий герой, якого ми гепнули. Далі все руйнується і треба зробити вибір, кого рятувати. Ельфієк, аби врятувати їхню расу, або золото Голдо. І оскільки Оверлорд в моїх руках став на шлях зла, то рятую золото. Після чого все руйнується і ми повертаємось до своєї вежі. Завдяки тому, що ми запхали своїх чортів до статуї, нам відкрилася локація Рубуріанська пустеля. Але перед тим, як йти туди, я купив все, що тільки можна для своєї вежі. Відправився до пустелі, тут нас зустрічають наші чортяки. Хотів би я сказати, що ця локація easy і ніяких труднощів не було. Але пустельні змеї, лицарі, жуки-терористи.
І постійний дефіцит міньйонів. Тут треба розбити стіну жуком, після чого Юлія тікає, і аби її дістатись, треба вирізати село лицарів. Хоча вони більше на якихось ніндзя схожі, але не суть. А щоб вам було комфортно бігати по піску і не втрачати чортів, треба побувати пустельних змеїв. І як це зробити, якщо вони навіть не беруться в таргет, запитаєте ви? Все просто, треба заводити жуків в пісок. Не знаю, як на нормалі, але на харді треба двічі це зробити, аби вбити одну змію. Я вбив їх всіх, що коштувало мені 40 хвилин реального часу. До чого це я? Аби вирізати все село, треба пожертвувати купою чортів. Без цього тут нікуди. Далі треба пройти крізь вогняних жуків і ще чортів, і відкрити шорткат, після чого знаходимо Юлію і статую. Тут треба перегородити всі проходи і загнати її до нашого порталу. Після чого вона потрапляє в пастку, а ще тут з'являються два ельфи, які просять залишити їм статую. Але я їх вбив, завдяки чому Джофрі став ще більш злим. Повертаюсь до вежі, де Юлія сидить в клітці і каже, що Кан за нею прийде, що він її шукає, а ще сказала про злого чаклуна. Але про нього трохи згодом, бо тут вже нарешті довгоочікуваний сюжет. Летимо в кутеж, де дізнаємось, що нас зрадили селяни. Мабуть, треба було їх вбивати з самого початку. Але що ж тут коїться? Тут літають багатоокі вилупки, двох різновидів. Якби можна було б скіпнути цей момент, бо він не грає дуже великої ролі для сюжету, окрім деякого вибору, про який я скажу за хвилину. Але на харді я тут просидів 2 години, намагаючись знайти оптимальну тактику. Бо як вбивати синіх вилупків, то було зрозуміло ще спочатку, але червоні, ух, їх треба вбивати зеленими міньйонами. Але вони дохнуть просто як мухи. Тому показую, як зробив це я. Якщо ви пройшли, не втративши цілу армію і не вифармлюючи по КД сфери в ельфійському лісі, то напишіть, як ви це зробили. Звісно, граючи на харді і без читів. Тепер, коли ми всіх вбили, перед нами стає знову вибір, як бути з селюками. Пробачити або вбити. Ну і ви вже зрозуміли, що Джофрі не пробачає. Далі швиденько забираємо 10 дівчат, які стануть нашими рабинями. Після чого йдемо і робимо з Вельвет те, що зазвичай роблять відео, які ти дивишся по ночах. Тепер тепешимось в небесний пік, де нас знову зустрічають вилупки. Тут я пройшов теж не з першої спроби, особливо враховуючи, що після них йде бос. І вайп на ньому означає, що треба все починати спочатку. Тому швиденько показую, як я це пройшов, бо, як на мене, це був найскладніший момент гри. Я вже бачу, як хтось напише: я пройшов з першого разу на килимку від Dance Dance Revolution з заплющеними очима. Задрот, він всюди задрот. А ще завжди є азіат, який зробить що завгодно краще за тебе. Але особисто для мене це був найскладніший момент. Що ж, дійшли до боса. Кан. Сам бос не складний, думаю, на нормалі його можна закидати капцями.
Але тут я закидав його трупами. Спочатку на першій лодці, потім на другій, і нарешті, діставшись третьої, добив його. З другого трая завалив. Ну і тепер повертаємось до вежі, де нас зустрічають як короля, батю, зло у плоті. Ось тільки це не нас зустрічають. З'являється злий чаклун, і тут настає твіст гри. Як ви вже зрозуміли, ми вбили шістьох героїв. І де саме сьомий? А це ми. Джофрі завалило і на нього забили. Ну знаєте, своїх не кидають. Коротше, той Оверлорд не помер. Він вселився в чаклуна і зробив з героїв мерзотних паскуд. Ось чому вони такі кончені. Ну і він ще забрав в нас всі сили. Тепер йдемо вниз, де Вельвет кидає каміння в серце, а ми гапаємо міньйонів чаклуна. Після чого повертаємо собі спели і силу, яка, ну, жарт ви зрозуміли. Далі Гнарл каже, що знову нас прийме в сім'ю, і нам треба повернути дупла міньйонів. Нічого складного тут немає, просто треба все робити максимально обережно і постійно фармити сфери. Інакше в бою з чаклуном будете нюхати бебру. Повірте, я знаю, про що кажу. Отже, повертаємо червоних, потім синіх і нарешті зелених. Поза кадром 20 хвилин фармив сфери, після чого нарешті йдемо на останню битву. Бій не складний, особливо коли розібрався, що робити. Коротше, на першій фазі супер easy. Вбиваємо його бомжів, зносимо щит. Після чого настає друга фаза, на якій я не відкис, в мене вибило світло в момент, коли я зрозумів, що робити. Тільки втратив 90% своїх чортів. Коротше, тут він в урагані літає по арені. І сама проста тактика, яку я знайшов, це стояти між двома спавнами міньйонів. Після того, як він робить коло, летить ліворуч або праворуч. Ну і далі все як і на першій фазі. І ось, нарешті, в нього закінчується ХП і можна нанести останній удар. Велика перемога істинного зла. Далі йде катсцена, оскільки я обрав шлях зла, то і людей тут у плавильні кидають. І рештки сидять у клітках. Коротше, кайфи. Джофрі став справжньою падлою і володарем зла. Ну і давайте зроблю якісь висновки. Що можу сказати? Гра кайфова, складна. Це вам не Lords of the Fallen. В деяких моментах в мене натурально горіла срака. Іноді із-за міньйонів, які не слухались керування, іноді керування залипало. Коротше, були складні моменти, але в цілому, повторюсь, гра кайф. Особливо прикольно, що тут є схожа з Fable механіка, коли можна бути або героєм, або злодієм. Сюжет як сюжет, не самий поганий, є якийсь твіст, навіть не самий клішований. Балдьож не інакше. Давайте скажу трохи статистики. За гру я відкис 17 разів, 15 з яких це був цілеспрямований фід, коли втратив армію і легше було просто фіданути, ніж втрачати час. Один раз вирубили світло, ну і один раз мене просто зажали моби і відгамселили. На все проходження в мене пішло 29 годин. Це не так, щоби багато, але й не так мало. Якщо будете проходити на харді, то готуйтесь до того, що швидко її запушити не вийде. Ну і якщо шукати різні приколи, то пошуки займають пристойно часу. Дякую за лайк та підписку. До скорої зустрічі!